Вітаю всіх підписників і гостей мого каналу. Зараз в мене буде огляд посилки з сайту iHerb. В цій посилці в мене були БАДи, продукти і косметика, як завжди. Зараз я розповім, що в мене тут було цікаво. Із продуктового замовила від California Gold Nutrition протеїн веганський. Він без молочної там сиворотки, по-моєму, йде обично протеїн чи ще якийсь. Зупинилася на ньому, бо ціна якість така була вигідна, тому ще, по-моєму, була ще знижка. Ось така велика пачка. Ну, за що того, що він не в банки, може ціна нижче. Тут ось такий порошок, як завжди, ось такий дозатор. Він такий має аромат шоколаду, кофе, якого-то печива, якого-то. Ну, він такий, як шоколадний. Там є смак, ще, по-моєму, ваніль був. Це шоколад я взяла. Для веганів його можна використовувати, коли нехватка білка, але, ну, вегани теж білок багато получають білка. Якщо ви не наїдаєтеся і вам хочеться їсти пізно, можна от робити такий шейк. Він хорошо розмішується в блендері, ручному стакані такому, да, спеціальному, спортивному. Я робила ще зелену гречку, замачувала і тут теж додавала там банан, молоко кокосове, воду. Тут, ну, води стаканчик іде десь 250, по-моєму, мілілітрів, 8 унцій, я не знаю, по-моєму, 300, по-моєму, щось таке на цілий совок. Ну, мені совок цілий багато, я пол совочка использовала. Додавала ще я його в якесь то печиво, по-моєму, чи щось таке, чи сирники робила, додавала. Можна його додавати в печиво, тому що склад класний. Тут такий насичений склад. Він дійсно дає якесь чувство ситості. Я ніколи не брала для спорту, ні для чого такого, ніколи ніякі добавки спортивні не брала, але це я беру як чисто таку додаткову добавку. Можна банан додати, в блендер я кидала банан, ягоди заморожені, малину, голубіку, можна чорницю, лохину я додавала. Дуже смачно, в принципі. Можна ще додати гречку пророщену або там замочену з вечора. 3,8 БЦА грама, 20 грам протеїна в одній порції. Ну, десь днівна норма 20 грамів, ну ви ще получите за день і в горіхи, якщо ви їсте, чи ще щось. Тому, може, ще, звісно, якісь інші смаки, якщо він закінчиться, попробую. Ну, протеїн дуже дорога, така, дороге задоволення. Ось, але, ну, його надовго хватає, тим більше я його використовую половину совочка, нормально. Ось, ну, є такий присмак, до якого треба привикнути. Тут є або стевія, щось тут таке є. Це гороховий протеїн, ізолят, органічний коричневий рис протеїн, концентрат, натуральний ароматизатор, какао-порошок, семена льону, стевія, ну да, оцей присмак дає стевія, чиа семена, порошок, все в порошку, конечно же. Морська сіль, веганські порошки, возможні дуже полезні інгредієнти. Буду далі його приймати. Від Frontier беру зараз в невеличкі упаковки половинку таку, бульйонний порошок такий. Я брала його в великій упаковці, ну, мені вигідніше, якби удобніше брати половинку, поміщається в посилку і по ціні, і по вазі. Це такий порошок вегетаріанський в удобній упаковці, що не треба нікуди його тепер пересипати. Ось отакий порошок. Я його додаю і в пюре, і в суп, і в борщ, і везде, де треба якийсь такий насичений дати смак. Ще я беру ось такі бульйони. Це від Frontier, в них хороші бульйонні добавки. А це в мене бульйонні кубики вегетаріанські теж для супа, борщ, там, пюре, без курки, зі смаком курки. Ще теж від марки Edward Sons, як і кубики бульйонні, беру такі, завжди показую. Крем кокосовий. Хто не знає, як його використовувати, я його додаю в каші, щоб дати такий кремовий, такий вершковий аромат насичений. Можна в кашу, можна в випічку, можна навіть в кофе додати. Він зараз отакий приходить в твердій формі. Його можна порізати, виложити в баночку, перемішати і порціями додавати. Куди ви додаєте кокосове молоко, туди можна і цей крем. У мене просто недавно було запитання, куди ви його використовуєте. Можна і в крем якийсь робити з нього, і випічка, і мені подобається дуже його додавати в кашу. Ще замовила від Endangered Species в мене отакий шоколад. Від цієї марки в мене улюблений такий шоколад. Це в мене ще з літньої партії остатки в холодильнику осталося, ще такі не замовляла. Цієї марки. Це такий з кремовою начинкою, такою, не з кремовою, а з карамель і морська сіль. Така класна начинка. Це, мабуть, єдиний такий більш-менш з хорошим складом шоколад, який має начинку рідку. Ось він, бачите, пролежав у мене з весни в холодильнику, і він не потемнів, не почернів. Дуже гарна якість шоколаду. Ось дуже, дуже гарно розламався, що видно карамельну начинку. Ось така вона свіжа, свіжий шоколад. Головне його помістити в холодильник, тому що я перший раз, коли багато шоколаду замовляла про запас на літо, то без холодильника він побілів багато шоколада. Ось оце в мене ще теж Endangered Species фундук, лісний горіх і тофі називається. Ось це просто шоколад, теж, бачите, такий свіжайший, з вкрапленнями горішка і типа карамелі, мабуть, такої якоїсь. Ось інгредієнти. Тут коричневий цукор додається, нема білого цукру. Ваніль, ну, тобто такі небагато тут всього.
Морська сіль теж дуже смачний, свіжий шоколад. Це вже з нової партії в мене. Вже після того, як літом не продають, стали продавати. Це я трошки почала замовляти інший шоколад, тому що в мене ще запаси цього карамельного з начинкою. Срок придатності июнь 26-го року. Ось такий гарний шоколад. Це не дуже гарний шоколад по складу, але він з мигдалем і вишнею. Чоколов, дуже популярна марка. Для мене це не дуже ідеальний тут склад, але подобається з вишнею шоколад, і тому замовила цей. Ось такий шоколад. Зараз я його покажу. Цей вже більше з білим таким нальотом. Він трошечки розломаний прийшов, тому от такий розлом у нього вишня і горіх в розрізі. Отакий. Теж смачний чорний шоколад. Чоколов теж дуже гарний робить шоколад. І замовляю теж від Какамелс. Літом їх не відправляють в шоколаді в такі різки. Ось такі кружочки, я їх теж показувала. Завжди замовляю, було дві пачечки. Одної вже немає, поки посилочку почала знімати. Ось такий рис в шоколаді. Дуже смачний, дуже гарний склад. Веганський рис без молока на кокосовому молоці. Теж його завжди показую веганам на заметочку. Ну і з постоянного такий чай Honey and Sons. Чай ройбуш, теж його показую. От ще робила тільки що обзор на іншу посилку, показувала вже цей чай. Це класний дуже чай ройбуш з класним складом. Мені він більше всіх подобається ройбушів, які я замовляла. Ось такий гарний такий саше, 20 штучок тут. Приємний такий аромат, не кислий, не солодкий, не приторний. Дуже гарний чай. Це в мене ще предыдуща баночка, і це вже я нову замовила баночку, буду пити. А коробочки ці теж можна примінити. Ось, для мелочевки всякої. Від марки, нова така марка Amish Country. Це аміші роблять продукцію таку. Дуже цікавий попкорн. Називається Mushroom, гриб. Він самий великий попкорн, мабуть, який в світі. <laughs> Розкривається дуже гарно, повністю він при нагріванні. Я додаю кокосову рафіновану олію, пару ложок столових на велику таку пательню. Глибока в мене така з високими стінками. І розігріваю її, засипаю дно, покриваю цим попкорном, тому швидко він закінчився, бо не декілька разів хватає. Ось, і накриваю кришкою, він там дуже швидко, за минути 3, мабуть, після нагрівання він 2-3 минути, і все, він вже не перепаліть його, взривається. І виходить ось такий попкорн. І ще я до нього ще інші посилці показувала, замовила ось таку карамель, глазурь, така карамельна глазурь. Не дуже гарний склад, бо тут є білий цукор, ну тут є і коричневий, і ще якийсь карамель, карамельний ароматизатор.
Я його дуже мало додаю, чуть-чуть якби не вважається, <laughs> скажімо так. Ну, дуже смачно. Ще сравню, там я от Now Foods хороший попкорн брала. Подивлюся, може, його і замовлю, бо він в формі гриба дійсно самий великий і дуже добре розкривається. Так що оці аміші роблять таке поселення, чи як вони, чи община в Америці є така дуже таку гарну продукцію. В них є ще оці всякі присипки, там і сирні, якісь і інші, там, не знаю, бекон, там, ну таке щось не веганське. Ще є продуктова сода, як завжди замовляю. Я п'ю соду 2-3 рази в неділю, десь, навірно, одну чайну ложку. Заливаю кипятком, утром натощак додаю холодної води, щоб тепленька була, і 2 стакана тепленької води випиваю, ну, тобто одну з содою, одну без соди. І йде дуже гарна чистка кишківника. Завжди задають запитання, я дуже багато в кожній посилці беру цю соду і розповідаю. Тому це сода для випічки, вона без алюмінія. Чому в Америці приходиться замовляти? Тому що вона без алюмінія. Наша сода неякісна. Це натуральна така сода. Ще від Frontier я беру, ну, яка є в наявності. Ця, по-моєму, трошечки дешевша, вона з таким зіп-пакетиком. Можете пересипати, можете так оставляти. Ось, ну. Дуже гарно чиститься кишківник, без неї ніяк. Як би там не чистий був організм, правильне питання. Коли п'єш отак соду, то розумієш, що не повністю все вичищається. Ще із продуктового ось такі спеції. Цю я вже, мабуть, третій раз замовляю або другий. Мені дуже вона нравиться. Мед і гірчиця така сладковата, кисловата. Вона як маринад, такий смак. Я навіть посипаю нею там свіжу цибулю з уксусом роблю. І ось до супу, наприклад, теж гарно. Ну і можна все, що завгодно давати. І в салат дуже вона гарна, така, як трошки кислинку дає, як уксус тут в складі. Сіль, гіпсон, якась велій, медові гранули, тростниковий цукор і мед, сахар, гірчиця. Тут гірчиця не дроблена, така ціленька є. Сухий часник і цибуля, спеції, кислота лимонна, куркума, сладка паприка, вегетаблі волокна, растительні волокна. І ще теж із Must Have чорізо сезоні. Це така знаменита, по-моєму, італійська ковбаса чорізо, і оце спеція до неї. Теж тут дуже гарний склад. По складу тут морська сіль, якась шельфова чи яка гімалайська сіль, копчена паприка, тут такий копчений смак воно дає, солодка паприка, фенхель, чорний перець, каєнський перець, часник сушений і растительні волокна. Дуже гарні приправи від The Spice Lab. Гарні дуже баночки удобні, з такими дозаторами. Тут отакий Якщо хочете сипанути дуже багато, то такий дозатор відкритий, як ложка ціла. А в цей просто такий сіфір, ось такий. Дуже гарна приправа, зараз відкрила, зразу пахне, дуже свіжа, якісна. І в мене хорошо вона так розходиться. Із косметичного в мене кондиціонер від Giovanni. Я вже показувала незмивний кондиціонер в іншій посилці, подивіться. Був у мене. Ну, цей краще, ніж незмивний. Даже мені він сподобався, показалося, що я хочу замовити цілу. Є він великий такій упаковці з дозатором, ну, але ще я до кінця не определилась. Колись я Giovanni всю лінійку пробувала, звісно, як і всі, там дуже багато відгуків. Ну, буває, вертаюся, щоб напомнити, як там стан, які волосся, що підходить, не підходить. Ну, хороший кондиціонер, але, як завжди, не все ідеальне. Буду пробувати. Якщо все буде добре, то може і великий замовлю, подивлюся. А так, є на сайті. Щось просто пропав від Кундал, мені подобається кондиціонер. Цей кондиціонер з бразильським кератином, марокканським маслом. Дуже багато на нього відгуків, він вже давно на сайті. Маленька дуже упаковочка, 250 мл. У мене тут вже от стільки його осталось. Поки я зняла посилку, я вже практично його використала. Ну, мабуть, за місяць більше половини. І завжди замовляю оцю зубну пасту. Я її показую, бо більше всіх вона мені подобається. Це гелєва паста, нутрибіотик з екстрактом грейпфрутових косточок, алоє вера, вітамін С і сода. Мені подобається, що вона не біла така, а гелєва прозора. Люблю такі пасти, користуюся нею завжди. Гарний склад, гарні десна, чистить дуже гарно зуби. Так що рекомендую, не буду заостряти, бо я її дуже часто показую. Ну і з БАДів в мене тут хороше дуже залізо. Я теж його показую. Хемаплекс від Nature's Plus. Це залізо, такий комплекс з залізом. Залізо п'ється з вітаміном С, щоб воно гарно усвоїлось. Тут є вітамін С 300 мг в трьох капсулах. Я п'ю його одну-дві капсули. В основному одну, тому що тут дуже гарне дозування. Якщо треба поднабрати залізо, то я п'ю дві капсули, а так п'ю одну. Колись я брала його в таблетках, я іменно беру оце Fast Active Soft Gel, щоб було написано 60. Швидке звільнення. Ось. Тут вітамін С, вітамін Е, тіамін, рибофлавін, ніацин, вітамін В6, фолат, вітамін В12, пантотенова кислота, кальцій, заліза тут 85 мг, ну це в трьох штуках. Дивіться, завжди скільки пише на порцію. Тому якщо ви п'єте одну, то в 3 рази менше, ніж 85. Якщо дві, то, грубо говоря, 50 десь, да, у нас. Цинк ще є, селен, купер, мідь і магнезій. Ну, тут дуже в маленьких дозуваннях, але це гарний комплекс. Ось, я його завжди замовляю і Ну, я пропускаю якісь дні, але накопичування заліза в мене теж іде. Я показувала, я ще приймаю в іншій посилці про вітамін Д3, там максимальна доза, яка таки можлива, 50 тисяч одиниць. Якщо вам треба якісь гормонозалежні захворювання, то повивчайте вітамін Д3 в великих дозуваннях або подивіться то відео моє. І ще замовила ось такий препарат ХЕА, це такий гормон, який не вирабатується вже в такому віці. Я його 50 мг п'ю одну капсулу, теж не кожен день. Треба поізучати його ще більше, підвищує настрій, сон. Ну, в общем, там багато дуже про нього інформації. Я теж до свого курсу, такого гормонального курсу, замовила його цей гормон, і він багато дуже теж рішає всяких задач. ДГЕА дігідроепіандростерон виробляється в надниркових залозах із прегненолону та перетворюється на тестостерон, естрон і естрадіол. З віком рівень ДХЕА знижується, що приводить до різкого зниження уровня активних статевих стероїдів у периферичних тканинах організму. У результаті відбувається низка вікових змін в організмі, як от інсулінорезистентність, зменшення м'язової маси, погіршення стану кісток і здоров'я серцево-судинної системи. Цей гормон краще приймати після 25 років, він перестає вироблятися. Ще його додають до добавок при менопаузі, облегчує приливи, додає настрій, пригніченість теж може бути ознакою, що нехватка цього гормона ДХЕА. Препарат ДХЕА від МРМ надає вам можливість заповнити недолік цього важливого гормону в організмі. Рівень ДХЕА може знижуватися з віком і може негативно впливати на ваш фізичний і психічний добробут. Може на кісткову систему погано то теж впливає нехватка цього гормону. Він не підходить тим, кому до 18 років та вагітним і годуючим груддю. ДХЕА виробляється в надниркових залозах з прегненолона і перетворюється на тестостерон, естрон та естрадіол. З віком рівні ДХЕА в організмі падають, що впливає на загальний стан здоров'я. Добавки з ДХЕА продемонстрували здатність підтримувати концентрацію ДХЕА в тому ж рівні, що й в молодості. Рівень ДХЕА в організмі швидко знижується, це відбувається вже після 25 років. У 50 років його вміст становить половину від норми, в 70 років усього приблизно 10-20%. Але цей гормон важливий для організму. Його дефіцит знижує імунітет, шкіра втрачає пружність та еластичність, з'являються передчасні ознаки старіння, погіршується робота судин і серця, знижується метаболізм. Дефіцит ДХЕА має безпосередній вплив на лібідо та фертильність, а також нестача гормону підвищує відчуття втоми та пригніченості.
Завдяки цій добавці можна підтримати необхідний рівень гормону. Головна її перевага – хороша якість та натуральний склад, а головний інгредієнт описаний вище тхеа. Чудовий препарат, що балансує гормони і тим самим допомагає зменшити приливи, що викликані клімаксом. Якість цього бренду відмінна. Така добавка називається гуарова камідь. Це такі як волокна, можна сказати, як сорбент, який приймають для нормалізації кишківника, але у деяких він запор визиває, треба багато води пити, а у деяких дуже класно чиститься. Ну, це такий сорбент, який теж виводить з організму токсини, і такий як сорбент, який виводить токсини з організму, добре впливає на шлунок, для шлунка таке здоров'я шлунка. Гуарова камідь, гуарова гумка – це натуральна харчова добавка, яка отримується з насіння гуарової рослини. Вона часто використовується як загусник і стабілізатор в харчовій промисловості, але також має користь для здоров'я, особливо для шлунково-кишкового тракту. Корисні властивості гуарової камеді для шлунка – поліпшення травлення. Гуарова камедь є джерелом розчинної клітковини, яка підтримує здорову роботу кишківника, сприяючи регулярності випорожнень. Вона допомагає запобігати запорам, поглинаючи воду та створюючи об'єм у кишечнику. Пробіотична підтримка. Розчинна клітковина з гуарової камеді діє як пребіотик, забезпечуючи живлення корисних бактерій у кишечнику. Це сприяє балансу мікрофлори та зменшує ризик проблем, пов'язаних із дисбіозом. Зниження кислотності: гуарова камідь може зменшувати кислотність у шлунку, що корисно для людей із кислотним рефлюксом чи гастроезофагіальною рефлюксною хворобою. Регуляція апетиту. Завдяки своїй властивості розбухати в шлунку гуарова камедь сприяє відчуттю ситості, що може допомогти контролювати переїдання та сприяти здоровому обміну речовин, зменшення ризику синдрому подразненого кишківника. Дослідження показують, що гуарова камедь у вигляді частково гідролізованої форми PHGG допомагає полегшити симптоми СРК, такі як здуття та біль у животі. Потенційні застереження: надмірне вживання може викликати вздуття, гази або діарею через високий вміст клітковини. Людям із непереносимістю клітковини чи іншими специфічними шлунковими станами слід проконсультуватися з лікарем. Отакий в мене був огляд посилки з сайту iHerb. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь мої відео і підписуєтесь на мій канал. Дякую, що використовуєте мій купон SJS024. При кожному замовленні він дає вам знижку. Таким чином ви підтримуєте мене і мій канал. Дякую за увагу, всім здоров'я, до побачення!